Шановні друзі, я був би радий зустрітись з усіма вами за зовсім інших обставин. Як і раніше, обговорювати економічний потенціал, розвиток Мелітополя, нашого регіону, нашої держави, але, на жаль, трохи більше ніж рік тому і до мого дому прийшла війна. У Мелітополя були настільки амбітні плани, наскільки це можливо взагалі уявити. Мелітополь – це логістичний, адміністративний, індустріальний центр півдня нашої держави і, звичайно ж, Мелітополь – це ворота до нашого українського Криму. Що важливо, тут у мирі і злагоді на протягом останніх двохсот років проживали мешканці, жителі більш ніж ста національностей. Мелітополь – це інтеркультурна столиця України. І в дві тисячі чотирнадцятому році наше місто, як і вся наша держава, обрала свій шлях розвитку, європейський шлях розвитку. Після вторгнення Росії до Криму, Донбасу, Луганську, російські провокатори намагалися захопити і наше місто Мелітополь. Та наша громада впоралася з цим викликом. Мелітополь вистояв і зірвав плани окупантів. А Мелітопольщина на той момент, дві тисячі чотирнадцятого року, стала другою домівкою для більш ніж десяти тисяч переселенців з Донбасу, Луганську та тимчасово окупованого Криму. З дві тисячі чотирнадцятого року, крок за кроком, у співпраці з міжнародними партнерами ми покращували нашу соціальну інфраструктуру і будували плани розвитку регіону до дві тисячі тридцятого року. Але не врахували тільки одного, що ворог Росія об'явить війну всьому цивілізованому світу. Мелітополь був окупований з перших днів війни і став для окупантів адміністративним центром Запорізької області та військовою базою. А фактично на тимчасово окупованих територіях чиниться геноцид проти українського народу. Уявіть собі, мирних людей викрадають та катують. І я про це знаю не з чуток. Російські військові посадили мене у в'язницю лише за те, що я мер українського міста і залишився захищати інтереси моїх обранців, жителів України, Мелітополя. Наразі на окупованих територіях не працює сімдесят відсотків підприємств, люди на межі бідності, в той час як ліки та продукти харчування дорожчі у три рази, ніж у будь-якому місті нашої держави. Тільки собі уявіть, хворі люди на діабет, серцеві або психічні розлади, життя яких залежить від медикаментів, не можуть їх отримувати без російського паспорту. Тож в них є вибір – або життя, або російський паспорт. Але Мелітополь – це точно не про страх, а про спротив і боротьбу. Ворог очікував, що ми здамо наше місто. Але цього точно не сталося. Мелітопольці в прямому сенсі цього слова голими руками зупиняли російські танки. Тисячі жителів Мелітополя звичайних професій сьогодні боронять кордони нашої держави на лінії фронту.
В це важко уявити, але пастори церков сто тридцять шість днів окупації щодня на центральній площі міста молилися за майбутнє українського Мелітополя, аж доки ворог не почав забирати їх у в'язницю та тримати в полоні. Крім того, в місті спостерігається низька колаборація. З двадцяти двох шкіл Мелітополя жоден директор школи не зрадив та не погодився співпрацювати з ворогом, тому що не хоче ризикувати майбутнім наших дітей. І навіть через рік окупанти продовжують депортувати людей або саджати їх до в'язниці за їхню проукраїнську позицію. Сьогодні Мелітополь по праву вважається центром партизанського руху, який тримає в напруженні ворогів, які зайшли за нашу землю. Саме завдяки цивільному спротиву Мелітополя та інших міст Запорізької області, військовому спротиву Маріуполя та героям Азовсталі, нашим героїчним Збройним силам вдалося зупинити навалу ворогів і прорватися вглиб країни. В іншому випадку вірогідність танків армії Росії на кордоні з Польщею була би значно більшою. Вимушено виїхавши з Мелітополя, ми змогли зберегти управлінську команду міста та продовжити свою діяльність. Створили простори допомоги для наших переселенців в деяких містах нашої держави. Але ж наразі головним для всіх нас є звільнення наших людей і деокупація захоплених територій. Я вдячний президенту України Володимиру Зеленському за принципову позицію і підтримку жителів всіх окупованих територій і його бажання повернути кордони України до кордонів дев'яносто першого року. Ми маємо усвідомлювати, що після нашої спільної перемоги головним запобіжником від можливої нової агресії Росії має стати успішна розвинута економіка України, і особлива увага має приділятися саме нашим територіям, оскільки саме вони є останнім форпостом між Європою та агресором. Зараз всі ми маємо унікальний шанс побудувати нову Україну, і задля цього ми вже пишемо чіткі плани, як сказала Ірина Андріївна. Крок номер один – це створення плану дій після деокупації Мелітопольщини, а скільки вже зараз ми маємо про це думати, оскільки лише після трьох днів після деокупації наші мешканці почнуть всі питання задавати саме нам, українській владі, і ми маємо їх вирішувати. План відновлення життєдіяльності та інфраструктури. Ми вже зараз акумулюємо гуманітарну допомогу, речі першої необхідності, генератори для того, щоб якомога швидше відновити життєдіяльність. Формування команди. І ми формуємо тих людей, які готові миттєво повернутися на деокуповану територію для того, щоб допомагати нашим мешканцям. І найголовніше завдання – зробити безпечну ситуацію в місті для того, щоб наші мешканці поверталися. Другий крок, і він найскладніший, це вибудова довгострокової стратегії примирення людей після довгого періоду окупації. В першу чергу, і це вкрай важливо, всі колаборанти та зрадники мають бути покарані. Далі ми маємо створити умови для того, щоб наші мешканці повернулися.
І потім примирити наше інтеркультурне місто між тими людьми, які залишились в окупації і терпіли цей терор від ворога, і тими, хто повернувся. А третій крок – це, звичайно, про майбутнє нашої держави. Без сильної економічно розвинутої країни цього неможливо. Проте весь цей план можливий лише тоді, коли всі ми будемо разом. Адже тільки така Україна може стати справжнім форпостом між добром та злом. Закінчуючи, я хочу, закінчити я хочу словами вдячності. В першу чергу нашим Збройним силам України і їхній, за їхній героїзм і щоденний подвигах для захисту нашої держави. І, звичайно ж, нашим міжнародним партнерам, які всіляко нас підтримують. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Іване.